Борисе, що там відбувається?
Добрий вечір, студія. Буквально зараз в ці хвилини голова апеляційного суду виступає перед журналістами, дає такий великий брифінг. Що він розповів, зараз конкретно коротко розкажу. Розпочав свою промову він із того, що під час обшуку, сказав, були допущені дуже грубі порушення слідчими органами. Наприклад, вилучили ключ і код, яким вносять відомості у єдиний реєстр досудових розслідувань. Окрім того, під час обшуку слідчі вилучили гербову печатку апеляційного суду. Сьогодні начебто цю гербову печатку принесли, але а, в суді її відмовилися приймати, тому що невідомо, а, де вона була і що робили із цією печаткою протягом останніх кількох днів. Щодо смс-повідомлень, скандал, скандальних смс-повідомлень, які знайшли у телефоні голови апеляційного суду, то сам голова розповів, що ніяких повідомлень не було, що це не може бути доказом тієї, якоїсь провини. Сказав, навіть пожартував, що кілька днів тому його телефон перевіряла дружина і також ніяких повідомлень там не знайшла. Тепер щодо того, в чому ж звинувачують, власне, голову апеляційного суду. Це дуже заплутана і довга історія. Попробую розповісти максимально просто. Є така компанія «Нафтогазвидобування». Керівник цієї компанії, як розповіли тут в апеляційному суді, кілька років тому зник, і зараз слідчі проводять розслідування, куди, власне, зник цей керівник. Як розповіли тут в апеляційному суді, місяць тому начебто цей керівник з'явився в Україні і начебто був уже на допиті у слідчих, втім справа поки що не закрита. І от якраз по цій справі слідчі по зникненню керівника «Нафтогазвидобування» слідчі хочуть накласти арешт на все майно цієї компанії. У апеляційному суді арешт не наклали. Є одна дуже важлива деталь, один нюанс такий. Справа в тому, що «Нафтогазвидобування» належить до належить компанії «ДТЕК», власністю, власником якої є Ренат Ахметов. На даний момент брифінг ще триває. Відомо лише одне, що сьогодні вночі голова апеляційного суду таки вийшов зі свого приміщення і насправді уже ночував удома. Детальніше і більше трошки інформації вже о двадцять другій нуль нуль. Студія.
Борисе, дякую. Борис Сачалко і нові деталі гучної справи голови апеляційного суду.